І сталося 9-го року його царювання, 10-го місяця, 10-го дня місяця, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, він та все військо його, на Єрусалим, і розтаборився проти нього, і побудували проти нього вала навколо. І було місто в облозі аж до 11-го року царя Седекії. 9-го дня місяця настав сильний голод у місті, і не було хліба для народу краю. І пробитий був пролім у мурі міста, і всі вояки повтікали вночі дорогою брами між двома мурами, що при царському садку, бо халдеї були при місті навколо. А цар утік дорогою в степ. А халдейське військо погналося за царем, та й догнали його в єрихонських степах, а все його військо розпорошилося від нього. І схопили царя, і відвели його до вавилонського царя до Рівли, і там його той засудив. А синів Седекії зарізали на його очах, а очі Седекії він вибрав, і скував його двома мідяними кайданами, та й відвів його до Вавилону. А 5-го місяця, 7-го дня місяця, це 19-й рік царя Навуходоносора, вавилонського царя, прийшов до Єрусалиму Невузарадан, начальник царської сторожі, слуга вавилонського царя. І він спалив дім Господній та дім царевий, і всі доми в Єрусалимі, і кожен великий дім спалив вогнем. І мури навколо Єрусалиму порозбивало все халдейське військо, що було з начальником царської сторожі. А решту народу, що позостався в місті, і тих, що перебігли до вавилонського царя, і решту простого люду повиганяв Невузарадан, начальник царської сторожі. А з бідноти краю начальник царської сторожі позоставив декого за винярів та за рільників. А мідяні стовпи, що в Господньому домі, і підстави, і мідяне море, що в Господньому домі, халдеї поламали, і віднесли їхню мідь до Вавилону. І горнята, і лопатки, і ножі, і ложки, і весь мідяний посуд, що вживається при службі, позабирали. І кадильниці, і чаші, усе, що було золоте, забрав золото, а що було срібне, срібло взяв начальник царської сторожі. Два стовпи, одне море та ті підстави, що Соломон поробив був для Господнього дому, не було й ваги для всіх цих речей. 18 ліктів високість одного стовпа і одна мідяна маковиця, а високість маковиці 3 лікті, та мережка, і гранатові яблука на маковиці навколо, усе мідь. І для другого стовпа з мережкою так само. І начальник царської сторожі взяв Сераю, первосвященика, і Цефанію, другого священика, та 3 сторожів порога. А з міста взяв він одного євнуха, що був начальником над військовими, та 5 чоловіка з тих, що бачать цареве обличчя, що були знайдені в місті, і писаря, зверхника військових відділів, що записував народ краю до військових відділів, і 60 чоловіка з народу краю, що знаходилися в місті. І позабирав їх Невузарадан, начальник царської сторожі, і відвів їх до вавилонського царя, до Рівли.
І вдарив їх вавилонський цар, і повбивав їх у Рівлі, у Гаматовому краї. І пішов Юда на вигнання з своєї землі. А народ, що позостався в Юдиному краї, якого позоставив Навуходоносор, вавилонський цар, то настановив над ним Гедалію, сина Ахікама, Шафанового сина. І почули всі військові зверхники, вони та люди, що вавилонський цар настановив Гедалію, то поприходили до Гедалії до Міцпи Ізмаїл, син Нетаніїн, і Йоханан, син Карехів, і Серая, син Нетофатянина Танхумета, і Яазанія, син Маахатянина, вони та їхні люди. І присягнув Гедалія їм та їхнім людям, і сказав їм: не бійтеся бути підданими халдейцям, осядьте в краї та служіть вавилонському цареві, і буде вам добре. І сталося сьомого місяця, прийшов Ізмаїл, син Нетанії, Елішамового сина, з царського насіння, та 10 мужів із ним, і вдарили вони Гедалію, і він помер, і юдеїв, і халдеїв, що були з ними в Міцпі. І знявся весь народ, від малого і аж до великого, та зверхники військ, і пішов до Єгипту, бо боявся халдеїв. І сталося 30-го і 7-го року неволі Єгояхіна, Юдиного царя, 12-го місяця, 27-го дня місяця, Евіл-Меродах, цар Вавилонський, у році свого зацарювання, змилувався над Єгояхіном, Юдиним царем, і вивів його з дому ув'язнення. І він говорив із ним ласкаво, і поставив трона його понад трона царів, що були з ним у Вавилоні. І змінив виязничну одежу його, і він завжди їв хліб перед ним по всі дні свого життя. А їжа його, їжа стала, видавалася йому від царя, щоденно-щоденно, по всі дні його життя.